У нас є комітет з питань нацбезпеки та оборони. Вони безпосередньо теж займаються ось такими справами. І звісно, я зараз буду робити посилання на вашу улюблену подружку на Мар'яну Безуглу. Ми знаєте, над нею. В різних сенс. ну не те, щоб там жартували, але несерйозно сприймали до війни. Але хто ж знав, що це людина абсолютно з е, кулею в голові, і вона може підставляти в гурмоміноборони, Верховну Раду, що вона може займатися підтасовкою фактів і документів? Наразі я нагадаю, що в нас була історія з тим, як змінити е, військового е, кандидата на посаду цивільного міністра, і от намагалися продумати це законодавство. Без Безугла всіх своїх колег переконали, що все на з усіма все узгодила, аж раптом Федір Веніславський, людина з її партії, фракції, представник президента у Верховній Раді, каже, а безумна всіх обдурила. Е, я вже не знаю, наскільки там ви до неї будете, чи коли-небудь звертались по допомогу, бо вона ж багато була на фронті, і військові там скаржились на неї страшенно. Але як вам такий поворот? Як вам така нацбезпека та оборона? Е, на своєму каналі десь певно тижня. Ну, тиждень назад, може, два тижні назад, е я розповідав про гетьманцева, ну і так е і сказав: без угла приготуватися. Ви бачите? От все, що той Лапін каже в себе на ютуб-каналі, воно збувається. Просто я зовсім з іншого питання мав на увазі приготуватися, але воно тепер підсилилося. Отже, брехня на комітеті полягала в тому, що по доопрацюванню закону про реформу розвідки, ну так скажемо, грубо. Деякі положення пані Безугла за своєю ініціативою там писала і сказала, що вона це узгодила з гурмову. І це є на аудіозаписі. Але справа в тому, що гурмову сказав, що не підтримує цей законопроект, тому що він лайно. Я так сказав, як, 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 як прочитав. І вийшло, що Безугла збрехала, а тепер питання. Депутат, заступник голови комітету нацбезпеки та оборони і розвідки, надає неправдиву інформацію, яка може вплинути на рішення прийняте комітетом, користуючись своєю посадою, в тому числі, бо це є не просто депутат, а це є заступник голови комітету, і яка завжди себе позиціонувала, що саме вона відповідальна за реформу розвідки, і так само ми пам'ятаємо, вона в нас була сама гуру по реформі СБУ, ну коротше кажучи. Е, я вважаю, що це злочин. Е, кримінальна відповідальність, я думаю, що має бути, але Федір Веніславський вважає, що це кримінальна відповідальність пов'язана з перешкоджанням е, депутатської діяльності для інших депутатів. Це частина перша, якщо не помиляюсь, 351 статті, ну там нібито який штраф. Я не впевнений, що саме ця кваліфікація дій безуглої знайде своє підтвердження при розслідуванні. Я думаю, що там буде інша кваліфікація, така як знак на кшталт зловживання владою, там бла бла бла, далі по тексту. Але справа в тому, що це є повідомлення про злочин, тому що це зафіксовано в пояснювальній записці до цієї постанови, щоб без углу векнути з того комітету взагалі. Значить, що далі? Далі я думаю, що кримінальне провадження буде порушене. Е, конфлікт між Веніславською і безуглою вже давно. І він пов'язаний Ну геть там, як там безула намагається вивернути на Льовочкина там якимось боком, ну не знаю. То, то в неї, знаєте, її ж не питають: За що тобі мстить Веніславський їй кажуть, що дівчина, ти тут ну збрехала. А вона каже: то мені мстить Веніславський бо він друг Льовочкина. Ну тобто, її ж не питають причини. А її питають, чи, чи правда що ти це зробила? Про це якось так історія умалчує, Я думаю, що кримінальне провадження буде. Але справа в тому, що в безу є інше кримінальне провадження, яке вона заслужила, і я думаю, що за це вона сяде. Я, до прикладу, приводив. Зараз я вже не пам'ятаю, коли в себе на Фейсбуці я про це говорив. Я просто не пам'ятаю, в якій країні генеральний прокурор був затриманий і була порушена кримінальне провадження за те, що він, будучи депутатом Верховної Ради тієї країни, зловживав владою. Поясню для ваших слухачів, глядачів і для тих, хто зараз, якраз поки я пояснюю, підписується на мій YouTube канал Лапін Фрон Україн. Значить, е, поясню. Що відбулося в контексті безулої і зловживання владою. Значить, народний депутат України не несе кримінальної відповідальності за висловлювання і голосування в стінах парламенту. Ну, типу, сказав, сказав, ну він так считає, там голосував так, наліво, направо, ну він так читає і так далі. Але. Народний депутат України, пані Безугла, виконувала, скажімо так, повноваження голови тимчасової слідчої комісії по вагнерівцям. І вроді би, ну, які комісія дійшла висновків, що там безугла плела на брифінгах. Ми це все чули, я зараз розказувати не буду. Воно до кримінала не має відношення. Але до кримінала має відношення зловживання владою, саме голови ТСК, яка поставила незаконно поставила на голосування і таким чином. Що зробила? Поставила питання щодо недопуску до засідання ТСК народних депутатів України, Парубія та Міше, ось я вже не пам'ятаю, у яких було допуск до державної таємниці, тобто вони мали право бути присутніми у відповідності до законодавства до всіх засідань, в тому числі і ТСК. Але безугла протягнула це рішення, щоби ТСК, більшість в якій слуги. Прийняли рішення не пустити парубія. Тобто в них Кузьмін, Ренат Кузьмін, питань не виникав, а от Парубій питання виникав. І в цьому контексті це і є зловживання владою. Оце вже чиста стаття, це вже чистий кримінал, можу сказати, як е, юрист. Чи настигне її кримінал цієї цій каденції? Ну, скажімо так, якщо війна затягнеться на роки, то я думаю, що вона ці роки буде звичайно пітляти. Якщо війна закінчиться раніше, то будуть раніше вибори, і я думаю, що без углася. Тому що це явна, це, це розумієте, це ну це є явне е, зловживання владою. Це не, не так, що там вона там щось там вела в оману. Якщо говоримо зараз про комітет, вона там сказала неправду. Вона буде викручувати і скаже: та ну що, ну я узгоджувала з Гуром, ну не з Буданою, а з розвідником Васією. Ну, наприклад, чи з розвідником Петром. Ну, на узгоджу, ну я отак зрозуміла це його слова. А не згідні? Ну не згідні. Це називається це. Ляпнула з якою сірію, з якою метою це хай слідчий ДБР хай розбираються. Чи це ляпнула, чи це було селінаправено, щоб е, протягнути якусь норму, яка зашкодить розвідці. Це потрібно вже аналізувати, що за норма, які наслідки, чи ці наслідки не настали на підставі того, що ми угла відмовились від продовження своїх злочинних дій, брехні. Чи можливо там комітет поумнішав і дочиталися чи додивилися? Ну але мене всі ситуації радує інша історія. В них почалась борьба за виживання, і павуки в банки почали гризтися. А борьба за виживання полягає в тому, що в майбутніх списках президента Зеленського, в майбутній політичній силі, вже не буде вирішуватися питання наскільки ти близько знаєш дружину Зеленського, чи наскільки ти близько був у кварталі. Всі ці питання будуть вирішуватися наскільки ти предан Єрмаку. Тому що за всю кадрову політику відповідає Єрмак. Я думаю, що майбутня Верховна Рада і партія президента буде складатися з людей відданих Єрмаку. А Зеленський буде далі ходити збирати наші з вами описки. Так, да, я тікаві сказати про Мар'яну Базову, знаєте, як вже в фільмах, які не можна дивитися в Україні, але тим не менше, легендарна фраза: кто ж посадить пам'ятник? Оце з да? як свої будуть з нею розправлятися. Щось в мене в цьому велика кількість сумнівів. Але тим не менш, пане Ігорі, я хочу встигнути запитати вас про ще один надзвичайно важливий кейс, теж в. Розрізі і справедливості певне днями українська правда опублікувала журналістське розслідування про таке собі місце сходки е, людей, які там домовляються про збереження російських активів. Мова йде про прем'єр-палац, який там ледь-ледь жевріє. Там 10% заповнюваності цих готельних номерів. Але там є людина, яка приїздить, живе, зустрічається з різними представниками української влади. Туди ходять прокурори, які мають займатися конфіскацією російського майна. І окрема історія це те, що зараз пишуть антикорупціонери, яких я багато слухаю. Вони вказують на Давида Рахамія, голову фракції Слуга народу, і на пана Стефанчука, спікера Верховної Ради, що вони фактично дещо саботують сам процес. Арешту заморозки ну і далі націоналізації цих російських активів. Тобто, сьогодні, наскільки я пам'ятаю, через рік повномасштабного вторгнення, наскільки розумію, є певні лобісти, які допомагають деяким росіянам виходити із цих списків, та тобто можна десятьох помітити одинадцятого, дванадцятого пропустити і піти далі. То я хочу зрозуміти: от коли ви просто в серцях говорите про своїх побратимів, своїх військових, яким не вистачає е, необхідного на фронті, що тут відбувається за їхніми спинами в тилу? Чи справді є отака от гра, коли можна, е, і це ж теж що неможливо собі уявити без участі в офісі офісу президента? Не треба бути тут наївними. Що справді, от такі темні речі фактично відбуваються, ну не зимоворахамія вас... в контексті РНБО. У нас питання санкцій. Це РНБО. і РНБО може це зробити. Отак. От, от я не думаю, що тут перша скрипка це Арахамія. Арахамія це на моє глибоке переконання в цьому контексті. Мелкий шлепер, який вирішує ці питання, які, до яких він може прикурити. Він свій час вирішував питання закупівля електроенергії з Білорусі. Літаючи десь там в Еміратах, чи де вони там це все вирішували? Ну, про бітом я говорити не буду. Там більше все-таки вирішував Коломойський, тому там інвестняня, вона сама собі своє знає, але тим не менше, РНБО, РНБО і ще раз РНБО. Це те, що може зупинити і не дати втікти, тому що тут є. Далі, а яким боком санкції пропав Ставицький? Пам'ятаєте, кілограми золота, міністр часів Януковича? Як він міг пропасти? Ну, тобто він був був і пропав. Що то, Арахамія з Стефанчуком викреслили? Та ні, це Рішальщики. РНБО, РНБО і ще раз РНБО. А всі укази нас про це, РНБО підписує хто? Президент Зеленський. Секретар Даніло, він готує, звичайно, там цілий штат працівників, які готують ті чи інші документи, санкційні і так далі. Ми всі говорили про російське коріння не тільки. От ви зараз згадали за той прем'єр-палац. Я дуже добре пам'ятаю, як свою левову частину своєї депутатської діяльності присвятив боротьбі проти тютюнового монополіста Мегаполіс, який просто перейменувався в Тедіс Україна, і далі виводить чорний нал. Кінцевими бенефіціарами цієї структури зараз вони перефарбувалися. Були представники Росії Боря Кауфман. Він керував грошами Саші Януковича стоматолога. Це його даляха була там. А друга даляха була Кисаєв. Це е, ветеран ФСБ, там як в них там є там, така структура ветеранів, і він же співвласник заводу імені Дігтірьова, який виготовляє в тому числі ПЗРК, і не тільки кулемети і так далі, різну зброю. То... Тиді себе нормально почуває, перефарбований і так далі. Вони там переписали фіктивну кампанію за 1 долар чи за, чи за 100 доларів, та й все, багато мільйонів Тому ще раз наголошую: Арохамія, Степанчук, вони не приймають рішення. Рішення в нас приймає Єрмак Банкова. В нас немає сьогодні парламентаризму від слова напроч. От просто, щоб ви собі зрозуміли. Ви можете пригадати, наприклад, прізвище, ну, не знаю, Другого міністра оборони, а першого при Зеленському. Давайте першого. А... А... Ну, ти... ну, Першу. Першу. Але нічого не пам'ятають навіть, пам розумієте? От ну, був ще таран, зараз цей Резніков, розумієте? Тобто, ну, тут, якщо зараз хтось. Якщо. Альона, от ви ж журналіст, от я зараз я сам не знаю, чесно скажу. Віцепрем'єр, хто в нас прізвище? Це євроінтеграція. зараз про А попередній хто в нас був прем'єр-міністр і при ньому віцепрем'єра? Ви мене душите це. Знаєте, це я зараз задавив авторитетом? Прем'єр-міністра я пам'ятаю, але його кабінет. Ми з вами серйозні люди. Ми з вами все прекрасно розуміємо. Чому ми не за не запам'ятовуємо тих ноунемів? Тому що ми тоді знали і сьогодні знаємо, що вони не вирішують нічого взагалі. Від слова напроч. Їх призначали спочатку, попри розумієте, що взагалі слуга народу це така солянка була. да? Там когось привів Кирило Тимошенко, когось привів Єрмак, когось привів там Разумков, когось там ще хтось там хтось там привів. Там, да? от вони Богдан когось привів там. Да? От вони там привели там з кожен мав свою квоту на певну кількість там депутатів і певну кількість там в подальшому посаду. Все. Всіх побіділ Єрмак. Все, нема нікого більше. Все, от нема. Все. Від слова совсем. Тепер всі тільки Єрмаковський. Інших не може бути. І майбутній парламент від президентської партії я ще раз наголошую, буде Єрмаковський. Тому мені не цікаві їхні прізвища. Зеленський привів цю команду. Це все вони, це все їхнє. І мені чи Арахамія прибрав Ставіцького, чи Данілов, Зеленський підписує рішення РНБО як президент своїм указом. Якщо пропав Ставицький, значить Зеленський порішав. А хто там кінцевий бенефіціар тих золотих слідків, ну я ж не можу, я ж не слідчий. У нас ДБР за минулий рік було засідання в парламенті по ДБР, ну по зарплатам, по всьому. Значить, середня зарплата в ДБР і майже така, як військовослужбовці, там десь до 90 тисяч. За минулий рік ДБР порушило одну тисячу кримінальних справ проти чиновників і три тисячі кримінальних справ проти військовослужбовців. Далі говоримо, чи, чи, чи в принципі хватить. Враховуючи те, що зараз закон ще більш ужесточили по відношенню до військовослужбовців, можете уявити, що зараз робиться. Все, я до, доповідь, доповідь ротом закінчив. Так, це насправді велика сума, але мені здається, що найголовніше, пане Юрію, наше з вами завдання, ви, ваше як нашого гостя, ваша як блогера, це про це говорити українському суспільству. Це те, що я називаю подобається, не подобається, це реальність, щоб потім не відчувати і не, не казати, що ми ошукані. От ми потім з вами будемо їм казати, а ми попереджали, а ми розбирали, а ми з фактами все це називали. Далі три крапки, вже всі дорослі люди хай роблять вибір да Просто головне бути свідомими в тому, що відбувається в нашій країні. Ну, якось так. Ну так, да. я чесно кажучи, вже замучився оце от кожен раз. А я ж казав, а я ж казав. Зараз мені все завжди в мене на моєму Фейсбуці мені пригадують фразу, яку я сказав. Ще... Ой, перший раз я їм взагалі сказав у му році, коли були місцеві вибори. 2015 року, 2015 року, коли були перші місцеві вибори, і я тоді вже дивився тенденції запиту на популістів і так далі. і Я казав, от вони зараз тут понаголосовують, а нам потім бігає з калашом по. Перепрошую, вибачаюсь, щоб нас не забанили Запікає. трансляції. Ну блізно, ну то що я зроблю? І з пісні слів не викинеш. Я розумію, казав, і мені зараз кожного разу міті оце в Фейсбуці. Пане Ігоря, ми пам'ятаємо, як ви то казали. І чесно кажучи, то мені вже от ви зараз. Ви кажете, Альона, що а от ви, значить, а ми потім скажемо, а ми ж вас предупреждали. Ну ми то скажемо. Он нещодавне інтерв'ю керівника ЦРУ, значить, щодо попередження про, про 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 пана Бенса да, про попередження про наступ і так далі. Воно ж теж зараз говорить про що. Ну вас ж предупреждали, Тоді поясніть, хто дав наказ вивести з Остомеля бригаду на звардії. Ну так поруште, кримінальний, скажіть, цей наказ дав Падлес, такий-то, такий-то. Але ж в нас же я знаю, що назварня підпорядковується покійному монастирському. Ну, на той момент. Тоді в мене питання: а тут 150 слуг звернулись до президента назвати вулицю Богомолуцю, як то дето? Там, де МВС знаходиться, Богомольця да. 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 назвати її імені Монастирського. Давайте може розберемося. Хто дав наказ забрати Звардію з Гостомеля, хто дав наказ розформувати єдиний на півночі танковий батальйон, який з таким трудом втіхаря від всіх збирався минулим скликанням? Я, я, ми, ну, я просто пам'ятаю, яким чином як всі ми, депутати, вояки, довбали мозги муженку. Ми йому просто виносили мозги. І він таки вирішив. вирішив це питання. Розумієте? Нехай ще, ще одне на, на закуску. Нехай ще мені скажуть, якого біса немає кримінальної справи проти Хомчака, який сказав, що 2000 стогн на Збройні сили це дуже багато. Нам хватить 200. Чому в Збройних силах не 2000, а 200? Ні, це зашибість, що ми ще хоч трохи джевелінами і лавами напаслися перед самим вторгненням. Але вибачте мені, будь ласка, ну це ж. Чисто підготовка до здачі України і до здачі Києва, тому мене оце більше турбує, бо я ж казав.